Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Таки знайшли субмарину. Шведи мають докази вторгнення у територіальні води. Чому падатимуть ціни на енергію? Ексклюзивне інтерв'ю єврокомісара з енергетики. Під прикриттям снайперів до Литви доправили новенькі купюри євро. У ці хвилини у Брізбені стартує дводенний саміт Великої Двадцятки. До австралійського міста прилетіли лідери провідних економік світу, зокрема очільники США, Великої Британії та Німеччини. Прибув і російський президент Володимир Путін. А до північного берега Австралії наблизились військові кораблі Федерації. На саміті говоритимуть про Україну. Світових лідерів непокоїть, що Росія порушує мінські домовленості. На словесну дуель обіцяв викликати Путіна і австралійський прем'єр Тоні Еббот. Його цікавить причини катастрофи Боїнга на Донбасі і обурює, що проросійські терористи перешкоджають розслідуванню. Шукати політичне розв'язання кризи в Україні порадив за кілька годин до початку саміту генсек НАТО Єнс Столтенберг. У порушенні перемир'я він звинуватив Путіна, вимагає, щоб той поважав українські кордони і не підтримував сепаратистів технікою та зброями. У готелі Лондона раптово помер Каха Бендукідзе, колишній міністр економіки Грузії. На батьківщині його ще називали архітектором реформ. У Бендукідзе стався серцевий напад, такий попередній висновок лікарів. У жовтні йому зробили операцію на серці. Політика та, бізнес... та бізнесмена не стало на п'ятдесят дев'ятому році життя. З травня Каха Бендукідзе був радником українського президента Петра Порошенка. Глава держави висловив співчуття родині політика. Бендукідзе часто навідував Україну та наполягав на негайних і кардинальних реформах. Наводимо його поради для України, виголошені під час лекції у Києво-Могилянській академії у березні.
Уничтожать бюрократию, уничтожать лишнее регулирование, уменьшать налоги, уничтожать, убивать, ликвидировать субсидии, заложить маастрихтские критерии дефицита и долга европейские в Конституцию, чтобы неповадно было правительству их менять в угоду своим популистским интересам. Ну, я думаю, что надо стабилизировать валюту через currency board, и надо, конечно, приватизировать как можно больше. Приватизация означает не только какие-то заводы, в которых дым идет, но приватизация означает все. И университеты, и школы, и больницы.
У шведських водах таки нишпорила іноземна субмарина. Інформацію про це підтвердив головнокомандувач Збройних сил Сверкер Горансон.
We have used all the available assets that we have in Royal to come to the highest conclusion uh, confirmed, then a number of the lower levels, so second and third And these all together provides a pattern, but then
Це був невеликий підводний човен. Його слід видно на світлині, яку Горансон продемонстрував. Зараз ви можете бачити фото на екрані. Але хто саме порушив територіальні води Швеції, з'ясувати не вдалося. Підводний човен біля Стокгольма військові шукали три тижні поспіль. Місцеві мас-медіа, спираючись на дані розвідки, писали, до територіальних вод зайшла російська субмарина.
Японський острів Хонсю у непроглядному тумані. Імла оповела префектуру Сайтама після дощу. На цих кадрах видно тільки вершечки хмарочосів. На землі пелена блокує рух транспорту. Влада префектури на кілька годин обмежила пересування десятками міст. Україна стала першою державою, яку відвідав віце-президент Єврокомісії з питань енергетичного союзу Марош Шефчович. Він заступив на цю посаду першого листопада і має непросте завдання гарантувати енергетичну незалежність Є С, зокрема і владнавши газові проблеми між Україною та Росією. У перерві між зустрічами із президентом України, прем'єр-міністром та членами уряду Марош Шефчович дав ексклюзивне інтерв'ю новинам «Світ».
Я надеюсь, что э, сейчас э, все стороны, Украина, Украина, Россия и, конечно, Европейский Союз будут сотрудничать в таком же конструктивном духе. Мы видим, что эти первые шаги уже были сделаны, платежи со стороны Украины, скидка со стороны Российской Федерации. Мой первый визит был намерен в, в, в Украину, потому что я хотел продемонстрировать, что поддержка со стороны Европейского Союза этому договору и нашему сотрудничеству продолжается тоже с новой Еврокомиссией. Потому я надеюсь, что что этот договор будет служить, как бы так сказал, как такой первый шаг к посилению тоже доверия между, между Украиной и Россией в этой очень сложной энергетической области. Может быть, энергетическая глобализация в рамках, в рамках Европейского, Европейского Союза и может быть такое очень ясное понимание, что без, без такой свободной энергии, без хорошей конкуренции на энергетическом рынке в, в Европе нам трудно будет помогать такие конкуренции, конкурентоспособности европейской экономии в, в рамках этой большой глобализации, которая у нас очень ускоряется. Так, в, в, просто я надеюсь, что не только энергетическая безопасность повысится, но что тоже цены энергии понизятся как для, как для, для граждан, тоже для бизнесменов, тоже для наших предприятий, потому что иногда действительно наши бизнесы платят очень высокие цены за поставки энергии.
Я бы так сказал, что это такой комплекс, комплекс мер. Конечно, диверсификация — это значит, что новые, новые энергоисточники. Мы попытаемся ускорить строение Южного коридора, значит, привести газ из Каспийской области в Европу. Мы работаем тоже о том, чтобы все эти терминалы для эл эн джи, чтобы они были построены на, в Европе так, чтобы нам это позволяло тоже, тоже использоваться вот этим газом, который приходит с разных, с разных стран мира.
Повну версію інтерв'ю віце-президента Єврокомісії з питань енергетичного союзу Мароша Шефчовича дивіться у суботу о дванадцятій п'ятдесят в ефірі Першого національного. А ми йдемо далі. У ці хвилини вперше в історії української дипломатії Твіттерв'ю дає міністр закордонних справ Павло Клімкін. Запитання через соціальну мережу ставлять пересічні українці. Передусім громадян цікавить, чому Росія порушує мінські домовленості, чи допомагатиме Україні американський конгрес на чолі із республіканцями і чого сподіватися Україні від зустрічі Великої Двадцятки. Прочитати відповіді, а також поставити власне запитання можна просто зараз на сторінці Міністерства закордонних справ у Твіттері. До Литви доправили останню партію банкнот євро. З першого січня країна переходить на європейську валюту. Паперові купюри надіслала Німеччина. І у Берліні, і у Вільнюсі вантаж супроводжували снайпери. Більше розкаже Анастасія Синяговська.
У Вільнюсі приземляється третій і останній вантаж євро. За командою працівника летовища пакунок повільно опускають на землю. Щоб перевести гроші з аеропорту до Центрального банку, влада Литви залучила спецпризначенців та приватні охоронні фірми. За колоною броньованих машин снайпери пильнували з повітря, причаїлися на дахах споруд уздовж усього маршруту.
Šita operacija buvo ir istorinė, kadangi visgi tai yra matyt ekonomikai esminis, esminis momentas ir policijai taip pat didžiulis iššūkis užtikrinti saugų.
Операція, безумовно, історична. І не лише тому, що від цього залежала економіка Литви. Це була ще й перевірка для силовиків, і вони пройшли її успішно.
Паперові гроші сто тридцять два мільйони купюр Литві позичив німецький Бундесбанк. Перша партія надійшла наприкінці жовтня. Віддати ж євро потрібно за три роки. Зі слів голови Литовського центробанку Вітаса Василяускаса, банкноти роздрукує одна з типографій Європи. А от євроценти монетний двір Литви відкарбує самотужки.
Lietuvos banko saugyklas nuo lapkričio pirmos pradėti platinti komerciniams bankams, nuo gruodžio pirmos bus pradėti platinti įmonėms, na, o po to nuo
Комерційні банки отримають банкноти з першого листопада. Ми роздамо першу та другу німецьку позики. першого грудня купюри отримають підприємства, а з нового року і громадяни.
Шлях до євровалюти Литва торувала з моменту членства дві тисячі четвертого. Сусідня ж Латвія користується ЄС грішми майже рік, Естонія – два. Україні й досі чимало скептиків входження в єврозону. Головний аргумент проти – зниження купівельної спроможності населення, яке змушене буде жити із загальноєвропейськими цінами. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Бажаю вам гарних вихідних і передаю слово Ілоні Довгань. Ми всі чекаємо того випуску з найголовнішими подіями дня. Колего.
Дякую, спасибі. Це дуже відповідально. Ми стараємося. І перше, про що будемо говорити, реально є про що е, сказати, це про те, що вже є робочий варіант угоди про коаліцію. Ну і, звичайно, що прем'єр-міністр сьогодні назвав прізвища тих, кого він хотів би бачити в своєму уряді.
Нарешті.
Про це і не тільки за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.